Доброго часу, глядачі нашого каналу. Сьогодні 20, 24 травня 2023 року. Сьогодні я хочу поговорити з вами про шпалеру, а точніше про бюджетний варіант шпалери. Як зробити шпалеру з підручних матеріалів за копійки? При виготовленні цієї шпалери найдорожчим це буде інструмент, такий як ніж, ножовка. Блять. Доброго часу, глядачі нашого каналу. Сьогодні я хочу з вами поділитися про виготовлення шпалери, а точніше про бюджетний варіант шпалери. Як зробити шпалеру з підручних матеріалів за копійки. При виготовленні цієї шпалери найдорожчим це буде інструмент, такий як ніж, ножовка та сокира, за допомогою якої потрібно буде виготовити її. Шпалери я розділив би на три категорії. До першої категорії я віднесу більш дорогі, це складні у виготовленні шпалери, які можна придбати готові або знадобиться для виготовлення більш професійний інструмент, такий як бетонозміщувач або зварювальний апарат. Так, цей варіант підійде для тих, у кого більше обсяги посадженого винограду, наприклад, гектар і більше. Ну, другий варіант категорії середньої за ціною віднесемо шпалери, виготовлені з металу. Наприклад, з труб, з профілю, який ви бачите на екрані. Для цього вам знадобляться кошти, щоб придбати метал та метал на металобазі або металоприймальних пунктах. Ну, я використовував, скажімо так, на металопункті металолом купив труби і сам, ну, скажімо так, зварював. Внизу уголок, так як труби мали висоту тільки 2 метри. А вище труба. Труба, ну, естественно, вам потрібна буде десь не менше, ніж 25 в діаметрі. Це, якщо не ошибаюсь, 3 четверті. Это не тонкіше. Чим товстіше, тим краще. Так.
І також є третій варіант шпалери, виготовлений з підручних засобів, що майже у кожного на ділянці є або не складе труднощів дістати. Це стійки. Вони будуть у нас дерев'яні. Де їх взяти? Да ось, наприклад, обрізали гілки на дереві, чагарники, ось вам і стійки. З'єднати їх між собою можна буде дротом металевим, або, як тут ви бачите, я з'єднав їх ПВХ. Це з пластикової бутилки виготовлені, нарізані полоси і зв'язав. Де взяти дріт металевий для того, щоб можна було з'єднати нашу шпалеру, на якій буде розміщуватися виноград? Та ось, наприклад, беремо обикновенну покришку. В покришці є металевий дріт. І вам його вже не потрібно йти купляти в магазині або десь шукати. Вирізаєте його по окружності ножем і витягуєте все, що вам потрібно буде. Також, якщо нема покришки, то де з чого можна ще зробити? Наприклад, ось використати ПВХ баклажку і зробити з допомогою ножа. Такого, це можна самому його зробити. Нарізати ось такі стрічки. Це вже в мене нарізано, щоб можна було натягнути під виноградник. Це з ПВХ баклажки. Тобто з 2-літрова баклажки приблизно тут буде у вас до 5 метрів. Ну, в зависимості від діаметра. До 5 метрів ленти. По кришці, дивлячись, якого діаметра вона, ну, там різне, там до 30 метрів проволоки буде. Мотузку з ПВХ я використовував у різних варіантах. Як бачите, на шпалері у мене вона використовується і до цього дня. Найпростіший варіант — розрізати пляшку та натягнути стрічку. Ось таку стрічку буде. Другий більш трудомісткий, і він займе більше часу на виготовлення. Це потрібно буде зробити за допомогою нагріву і скрутити її в спіраль. Ось бачите, такий варіант. Це в мене якраз ось вона є, ця стрічка. Тобто ось я показував. Вона більш прочніше буде, ну, більш трудойомка.
Можна ще прочніше зробити. Ну, як практика показує, цього буде вполне достатньо для використання на винограднику. Це можна сплести в канат, тобто скручуєте між собою, ну, як косички. Можна і такий варіант. І вийде більш міцна мотузка. По шпалери що ще? Рекомендована висота шпалери над землею, ну, не менше 2 метрів. Відстань між дротом не менше, оцей ось варіант, ось я показую. Ну, скажімо так, на висоті метра не менше 30 сантиметрів. Тут, звісно, більше, ну, я би зробив, якби зараз, то ще менше. Цього достатньо буде. І щоб розходилося вгору десь там, ну, сантиметрів до 70. 50-70 буде достатньо для провітрювання винограду. Відстань між стовпчиками на розсуд. У мене приблизно, ну тут у мене стоять металеві стовпчики, які в основному на них натягнута проволока, десь приблизно 6 метрів. Так, через кожні, ну, скажімо так, я використовую дерев'яні варіант для підтримки проволоки, воно знімає нагрузку, ну, скажімо так, більш дешевший варіант виходить. Десь приблизно через 2-2,5 метри. Тобто, скажімо так, на один куст винограда з двох сторін по метру. Тобто це десь 2-2,5 метри. Цього буде достатньо. Висота дроту. Висота дроту. Перший дріт, ось він. Ну, з практики скажу, що краще, ну, не менше метра. Для чого? Це буде більш зручно обрізати виноград, ну, тобто нормувати грони, обламувати лишні пагони, тобто, ну, робити з ним, скажімо так. Друга натягнута проволока. Це висота найкраще, це десь 15 см. Це від землі виходить десь метр 30, ні, метр 15, якщо метр перша, то це метр 15. Третя 20 сантиметрів. Четверта 35 сантиметрів, це метр 70 десь. І сама висока це, ну, на горі, це десь 2-2,20 на сам, ну, метрів висота від землі, від поверхності землі. Чому різна висота між дротом, ви скажете? Ну, від землі 1 метр легше працювати з рукавами, обрізання, виламка пагонів. Метр 15 це 15 сантиметрів вище.
Висота молодого відростка. Його, ну, щоб підв'язати до нього буде. Він невеличкий і він може обламатися. Тому на 15 см вище краще, ну, щоб була натягнута проволока. Наступний дріт на висоті 20 см. Використовується як додаткова підв'язна опора відростків. І 1,70 м і більше це вже буде, скажімо так, він його вже там підв'язувати особо не потрібно. Він сам з вусиками підв'яжеться і буде, скажімо так, триматися. Ну, можна проволоки і більше натягувати. Це облегчить нагрузку на інші проволоки, тобто, скажімо так, більш тонку. Ну, перший ярус, я би сказав, бажано використовувати проволоку не, скажімо так, не тонкіше, ніж 5 мм в діаметрі. Або можна використати, скажімо так, якщо у вас є старий кабель цей антенний, чи з інтернету кабеля, старий там викинули десь щось. Ну, скажімо так, на ньому буде несуща частина, так як там будуть грозді давати нагрузку. Інша проволока в основному для підтримки. Переваги та недоліки бюджетної шпалери, на мій погляд, є один, ну, скажімо так, є один недолік. Періодично доведеться ремонтувати стійки. Так як вони дерев'яні. Але є й плюси. Це витрати мінімальні, доступні матеріали, а найголовніше, стійки на металобрухт не вкрадуть, скажімо так. Так що приймайте рішення самі, який варіант вам більше підійде. Тож, вирішуйте, яка вам шпалера для виноградника більш підійде, дорога чи бюджетна. Вибір за вами. Сподіваюсь, інформація для вас була корисною та цікавою. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі!